Так, ну що, на завтра чекаємо Hurricane Гелен. Жіноче ім'я в цьому році, тому що Hurricane міняють, щоб не було дискримінації чоловіків і жінок. В один рік Hurricane називається чоловічим іменем, на інший рік що називають Hurricane жіночим іменем. Завтра це очікуємо. І ми вирішили приїхати на океан, подивитися, що ж тут відбувається. У нас завозять новий пісок. Океан викидає вже, починає викидати мусор. Це нарве на дні і буде повно мусору. Може, брилянти вона викидає. Океан дуже тихий і дуже гарний на зараз. Ми вже підготувалися, все позабирали, що можна з вулиці, поховали, в хату вже поховали. Ну що, дуже гарно. Ножки мочити не будемо сьогодні. Завтра в сім ранку очікується, очікується дощ. У мене на завтра була домовлена зустріч на одинадцяту ранку, але відмінили. Школи вже всі відмінили, банки не працюють. Мені прийшли імейли, що банки закриті, не працюють у зв'язку з торнадо. Зараз покажу, як пісок вже завезли. У нас тут є ресторан, і вони підготувались, їх в минулому, через минуло два роки їх повністю змило, повністю все змило. Навіть вони були підготовлені, але вода була шість метрів. Все змило, вони знов підготувалися з піском. Ну, дай Боже, щоб все було добре. Ось так, океан дуже гарний, прекрасний, теплий. О, у нас прекрасний теплий океан. Зараз поїдемо вечеряти. Працювали сьогодні фізично, навіть не хочеться готувати. Багато людей приїжджають подивитися, який же океан перед hurricane ом. Є люди приїжджають перед самим hurricane ом і розказують, що вода повністю відходить від берега і тоді починає підходити і заливає все. Дуже гарно, дуже тепло, навіть не відчувається, що це буде торнадо. Дуже гарно, дуже тепло.
Ну що, усім нам удачі на завтра. Молимося. God save us.